Так, дубль номер 2. Я хочу показати, як я роблю розкладку цегли в хаотичному порядку. Ну, тут є свій логарифм, ну, тобто, щоб вийшла от така ніби хаотична забудова. Отака красота, ляпота. Тут є свій логарифм розкладки цегли. Тобто, пояснюю. Спочатку ми кладемо, від кута починаємо від любого будь-якого. 1,2 цегли, пів цегли, ціла одиничка, 1/4 цегли і 3/4. Тобто відмітили собі 4 ряди, тут десь мала би світитися лазерна лінія, я щось не бачу. Ну, візуально я її бачу. Тут у нас лазер-лайнер, рекомендую, хто має, той зрозуміє. Так, і тобто у нас тут заготовки і пішли. Беремо так. Оп. Половинка ціла. Половинка ціла, третинка, 1/4, тобто 3/4. Ну і тут по лазеру собі виставляємо лінію і потім вже на, як бабки на око ворожать, собі регулюємо. Тобто я беру так завжди, до речі, далі процес в мене йде таким чином. Викладаю нижній ряд для початку. Він в мене йде по лазеру. Тут лінія, я її бачу, ви може не бачите. До лампочки. І тоді просто верхній ряд ваш, тобто є цей той самий нижній ряд по васервазі, тобто ви від нього відштовхуєтесь приблизно таким самим макаром, приблизно сантиметр. Тобто ці два ряди у вас йдуть по лазерному рівню. І вам залишається просто ці два середні ряди розпихнути, щоб вони недалеко втікли від лазерного рівня. Та й усьо. Отак. Таке життя.